Сьогодні ми розглянемо, чим відрізняється кодування від програмування та як кодування взаємодіє з програмуванням. Тож ласкаво просимо до нашого нового відео. Спочатку нагадаємо про те, що нам відомо про кодування та програмування. Просто кажучи, кодування – це перетворення команд людини на машинний код, тобто це саме процес написання коду. Для кодування не обов'язково навіть мати середовище розробки. Ви можете писати код хоч на аркуші паперу, але при цьому необхідно вміти писати код різними мовами програмування. Отже, якщо для кодування достатньо знань мов програмування, то для процесу програмування необхідно володіти цілим набором інструментів. Аналіз коду, генератори коду, бази даних, тестування, компілятори, конструктори графічного дизайну, алгоритми моделювання. Програмування – створення програми у загальному вигляді, визначення структури програмного забезпечення, написання алгоритмів. Кодування – процес написання вищезгаданого однією з мов програмування. Тож, яка взаємодія цих двох спеціалістів? Найчастіше ці поняття йдуть разом. Програмісти, які не вміють кодувати – нецінний ресурс. І з кодерами аналогічно. Якщо в команді таких спеціалістів двоє, кодер робить то, що описане програмістом. У спрощеній формі процесу створення програмного продукту можна виділити три етапи. Перший етап. Програміст планує структуру, розробляє функціональні можливості, створює дизайн. Другий. Кодер переносить готовий алгоритм на мову програмування. Отже, програміст повинен зробити підготовчу роботу для кодера. Третій етап. Програміст налагоджує код, тестує його перед релізом продукту. Але часто програміст і кодер – це може бути одна людина, яка і проєктує, і моделює, і програмує, і кодує, і тестує, і виконує розгортання, забезпечує підтримку після завершення роботи над додатком. Отже, процес кодування – це частина загального процесу програмування під час створення програми. Хто такі хороші програмісти? Написання програми – це не лише написання коду. У програміста може бути добре зі складанням структури даних, складанням алгоритмів, але може бути огидний код, погана структура, перевантаженість. Хороший програміст повинен вміти виконувати всі процеси написання програми на рівні, щоб його робота не викликала критичних помилок у самій програмі. Кодування та програмування йдуть пліч-опліч, але все ж таки значно відрізняються. Бажання бути добрим програмістом – мрія студента айтішного вузу. Програміст, який вміє записувати свої програми тією чи іншою мовою програмування, може обходитися без кодувальника. А ось кодувальник далекий від алгоритмів та математики – ні. А за матеріал ми дякуємо студентському журналу I-NURE та автору статті Марії Тусь. До зустрічі в наступному відео.